На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці 23 жовтня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Готуємося до виборів. Як правильно голосувати, розкажуть наші журналісти. Депутати Коломийської районної ради провели у цій каденції останню сесію. У Коломию завітав український письменник Василь Шкляр та майстер фортепіанної гри віртуоз Дмитро Онищенко. Про це та інше детальніше. Готуємося до виборів. У Коломиї є 32 дільниці і 34 округи. У більшості дільниць буде по два округи. Кожен виборець отримає по три бюлетені. Там зможе обрати міського голову, депутатів до міської та обласної рад. Варто бути дуже уважними, кажуть фахівці. Як не зіпсувати бюлетень, розкаже Надія Ніплюхіна.
На якій дільниці треба голосувати, написано у запрошенні. Уже безпосередньо на дільниці члени ДВК розкажуть, до якого округу належить вулиця виборця, і видаватимуть бюлетені по три штуки в кожні руки.
Перший бюлетень – це є на міського голову, там є 14 кандидатів. Спочатку йде фамілія, освіта і від якої партії, або якщо він самовисуванець. Вони будуть рожевого кольору. Другий бюлетень – це буде бюлетень на кандидатів в депутати по місту. В бюлетні буде зазначено першим жирним текстом буде зазначена партія. Далі фамілія кандидата, який йде перший по списку партії. А остання фамілія кандидата, який йде перший по списку, буде фамілія кандидата, який йде по округу. Вони якраз за цю людину і голосують.
Бюлетені, за яким обиратимуть депутатів до місцевих рад, вказаним буде прізвище першого номеру списку партії та кандидата по округу. У третьому бюлетені треба буде обрати кандидата до обласної ради.
Він буде поділений так само на по Коломиї 4 округи обласних, і люди будуть на кожному окрузі голосувати за свого кандидата, який затверджений на їхньому округу.
До обласної ради бюлетень буде голубого кольору, але треба звернути увагу виборців на те, що партій до обласної ради буде 15. У нас до міської ради 14, а до обласної ради буде 15. І не будуть партії до міської ради і до обласної ради йти в однаковому порядку, бо це встановлювалося згідно жеребкування, і в нас буде різнитися номер партії у нашому бюлетені до міської ради і у бюлетені до обласної ради. Так що людям потрібно звертати увагу Що не буде під одним номером іти, щоб люди дивилися.
У міській виборчій комісії просять виборців бути особливо уважними, аби не зіпсувати бюлетень, так як у ньому повинна бути одна єдина галочка, при цьому її треба ставити у самому квадратику, а не за його межами. Ставте за будь-кого, але тільки одну позначку. І головне, прийдіть 25 жовтня на вибори, адже наша байдужість може надовго відкинути наше рідне місто і край із шляху європейського розвитку.
У день виборів 25 жовтня рух громадського транспорту міських маршрутів буде здійснюватися за графіком робочого дня. Про це повідомляє відділ управління комунальним майном Коломийської міської ради. А депутати Коломийської районної ради провели у цій каденції останню сесію. Причому розслаблятися не хотіли. До порядку денного внесли майже 50 питань. Говорили обранці про виконання бюджету. Також заслухали практично усі відділи та управління райдержадміністрації. Запросили на засідання і знімальну групу нашого телеканалу.
А розпочинали останнє пленарне засідання з загального фото всіх депутатів. Опісля традиційний гімн та молитва. Голова районної ради Богдан Болюк привітав всіх, хто відсвяткував свої дні народження у міжсезонний період. А потім вручив власниці готельно-відпочинкового комплексу «Княжий двір» грамоту від голів обласної ради та адміністрації. Далі сесія запрацювала у звичному режимі. Депутати спочатку, як завжди, розпочали із звернень. На останньому засіданні їх було 7. Першим голосували за бюджетні питання. Всі депутати, як ніколи, були одностайними. Підтримували обранці і інші пункти порядку денного. Зокрема, віддавали свої голоси освіті, культурі та іншим відділам і установам. Велику увагу приділили і медицині, затвердили ряд програм. А у різному голова районної ради подякував колегам за співпрацю та побажав тим, хто йде на вибори, перемоги.
Всім колегам, депутатам щиро подякувати за ту роботу, яку пророблено у нашому районі. Дуже багато в районі зроблено. Звичайно, після Майдану і війна внесла свої корективи. Але я горджуся тим, що районна рада, коли була Революція Гідності, в перших рядах стала разом з людьми, організовувала виїзди, організувала допомогу. І коли були буремні воєнні часи на сході України, також депутати підкладали своє плече. Я горжуся шостим демократичним скликанням, яке дійсно не в легкі, важкі буремні часи район працював злагоджено і виконав всі завдання, які стояли перед районною радою, перед депутатським корпусом.
Нова районна рада буде обрана 25 жовтня. До її складу входитимуть 43 депутати. Їм доведеться виконувати постанови попередників, а вже зовсім скоро братися за бюджет району. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
У Коломию завітав український письменник Василь Шкляр. У драматичному театрі літератор презентував свою нову книгу «Чорне сонце». Тут відтворена російсько-українська війна очима бійця полку «Азов». До цієї книжки, окрім «Чорного сонця», увійшли твори «Танець під чортову дудку», «Крук птаха нетутешня», «Останній шанс Захара Скоробагатька», «Високі гори у Ялті» та «Цілком таємні історії». Василь Шкляр – автор більше десятка творів, серед яких найбільшої популярності набули романи «Чорний ворон» та «Ключ». У 2011 році він став лауреатом Шевченківської премії, але відмовився отримувати нагороду, допоки міністром освіти лишався українофоб Дмитро Табачник. За роман «Чорний ворон» він отримав народну Шевченківську премію. Літератор дуже любить Коломию, тому із задоволенням приїжджає у писанкове місто.
Я щороку приїжджаю до Коломиї. Я це сьогодні так приїздив і згадував, ніби вчора я виїжджав і перевищив швидкість на виїзді, не зупинила міліція і так дивляться, ніби щось і знайоме, і що воно, <laughs> що воно за птаха, так і штрафувати ніби незручно, думають вони. Поки вони думали, вискочила одна така старша жіночка, десь ніби з кущів прямо, із палицею, як накинулась на тих міліціонерів, ви кого зупинили, яке ви маєте право, що вони так відхрестилися від того всього і відпустили мене з Богом.
У столиці Покуття шанованого гостя прихильники його творчості зустрічали ще на вулиці. У драматичному театрі коломиянам письменник представив новий бестселер «Чорне сонце». Тут відтворена російсько-українська війна очима бійця полку «Азов». До цієї книги, окрім «Чорного сонця», увійшли твори «Танець під чортову дудку», «Крук птаха нетутешня», «Останній шанс Захара Скоробагатька», «Високі гори у Ялті», «Цілком таємні історії».
Героями Чорного сонця стали бійці полку Азов, з якими в мене давня близька дружба. І мене ще тут, в Коломиї, запитували, а чи є зараз уже Чорні ворони. Це було у 2011 році, я казав, ні, але вони вже підростають, я вже передчуваю їхню з'яву. І так і сталося. Прийшло багато хлопців на Майдан з моїми книжками, з Чорним вороном, і були читачі серед Небесної Сотні, і хлопці, і зараз там на Сході багато читають мої книжки, що мене дуже тішить і навіть накладає якусь відповідальність. Але коли підходить до тебе боєць і показує книжку, що ось вона пройшла всю війну, каже, вона, я бачу, вона зачитана, каже, за коробку цигарок вже передавали. Ну, ви уявляєте феномен українського воїна, який там на передовій ще хоче читати.
Та був один хлопчина підходить, каже: підпишіть мені Чорного Ворона, бо мій згорів у пісках.
Книга «Чорне сонце» вже стала бестселером. 10 тисяч примірників розійшлися за півтора тижні. Її вже презентували у Івано-Франківську, Маріуполі, Львові, Запоріжжі, Дрогобичі та у Коломиї. У Коломиї слухали Баха, Шопена, Ліста та Рахманінова. Класична музика лунала у виконанні відомого майстра фортепіанної гри віртуоза Дмитра Онищенка. Поспілкувалася із музикантом Ольга Гриджук.
У Коломиї відбувся концерт при свічках. Хоч і справжніх свічок у залі не було, та ця назва символічна, каже музикант Дмитро Онищенко. Адже зі сцени лунають твори класиків. Їх написали ще при мерехкотінні свічок. Тоді життя відчували більш трепетно і душевно, ніж сьогодні, переконаний музикант.
А назва виникла з того, що в основному це музика написана в 19 столітті, останньому столітті, в якому використовувались свічки всюди для освітлення. Нам вже не зрозуміти от того відчуття, як, скажімо, спадає вечір, і єдине світло, яке залишається, це світло свічки. Ми можемо так штучно зробити, пожити хоча б там 3-5 днів, і вже наше світосприйняття буде інакшим. І сьогодні мені спала така думка, що цілком можливо людина втратила багато в ХХ столітті, багато у відчутті краси.
У камерній атмосфері коломияни насолоджувались світовим музичним фортепіанним мистецтвом. Лауреат міжнародних конкурсів Дмитро Онищенко вразив публіку своїм непересічним талантом.
Програма не надто весела, така з роздумами, тими ж філософськими. Ну, закінчуватись вона буде більш бурхливою і радісною іспанською рапсодією Ліста. Ну, це кінець програми. А взагалі, загалом, це така лірична програма.
Віртуоз виконав класику 18 і 19 століття. Складні твори Баха і Шопена грав на пам'ять. Зараз активно гастролює усією Європою та світом. Каже, що класична музика інтернаціональна і не має кордонів.
Я був багато де. Це є і Східна Європа, Росія, Білорусь, Латвія, це є і Західна, Німеччина, Великобританія, Франція, Голландія, Італія. Багато де побував, в Австралії побував, в Японії побував, в кожній країні по-своєму. <clears throat> Ну, але хочу сказати, що от говорять, в тій країні така то публіка, в тій країні якась інакша публіка. Відмінності є, але людська душа, вона одна і та сама.
До Коломиї Дмитро Онищенко приїхав вперше. Окрім концерту, провів майстер-клас з гри на фортепіано для вихованців музичної школи.
В Коломиї я вперше, і це для мене подія.
Тому що скільки себе пам'ятаю, стільки чув про ваше місто, про надзвичайно багате культурне підґрунтя, культурні традиції, надзвичайно цікаві якісь факти. Одним словом, це місто, в яке я давно хотів попасти. І я дуже радий, що моя зустріч з цим містом – це є моя професійна зустріч, що це є музична зустріч з містом.
Музикант каже, що сьогодні публіка дещо байдуже ставиться до класики, і його тішить, що в Коломиї знайшлося хоч і небагато, та справжніх прихильників світового музичного мистецтва. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Продовжуємо випуск. Відбувся чемпіонат області з шахів. Коломийські спортсмени Роман і Тарас Стефураки здобули бронзу. Додому привезли медалі й грамоти. В обласному шаховому клубі «Дебют» пройшов чемпіонат області з шахів серед юнаків та дівчат 2002 року народження та молодших. У змаганнях взяли участь більше трьох десятків юних шахістів із різних регіонів Прикарпаття. Грали у класичні, швидкі та блискавичні шахи за регульованою швейцарською системою у 9 турів. Найбільш вдало коломийські шахісти виступили у швидких та блискавичних шахах. Так, у турнірі зі швидких шахів з контролем часу 10 хвилин плюс 10 секунд за кожен зроблений хід. Бронзовим призером чемпіонату став учень Коломийської загальноосвітньої школи номер 2 та дитячої юнацької спортивної школи номер 2 першорозрядник Тарас Стефурак. Набравши 7 очок, Тарас лише на пів очка відстав від переможця. А у бліц-турнірі з контролем часу 3 хвилини плюс 2 секунди за кожен зроблений хід також бронзову нагороду здобув старший брат Тараса Роман Стефурак. Набравши 7 балів, Роман поступився срібному призеру лише за додатковими показниками. Переможців та призерів відзначили медалями і грамотами Івано-Франківської обласної федерації шахів. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою WNTK.TV.ua або ж традиційно слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо вже завтра у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся, будьте здорові, усім нам миру!